Друзі, куди ми цепляємо двигун за воротник? Ось ребро жорсткості, от за нього ми і цепляємось. Я поміряв, що він 300 мм знаходиться від низу воріт. Зробив собі помітку. Зараз буду прикручувати туди кронштейна. Автоматика, дивіться, у нас Ротелі. Дуже чудова, класна автоматика. Виробництво Італія. Це нова моделька автоматики Ротелі. Дуже класна, чудова автоматика. Становиться, бачите, на цегляні стовпчики. Дуже велике углублення, бачите, і вона спокійно становиться. Тобто це плюс, це дуже класно, коли на велике углублення становиться ось така автоматика. Не вся автоматика становиться на цегляні стовпчики. Це дуже важливо. В компанії "Novi Vorota" вам все поможуть, розкажуть і підберуть під ваші іменно ворота, ваші стовпчики автоматику. Кому потрібно, звертаємося в компанію "Novi Vorota" або переходимо в коментарі.